А мені, чекай, мені говорити як чи- через той, через Б чи як?
Та нор- Диви, а, та розлутайтеся, щоб нормально сиділи такі.
Так, та ні, все, все нормально, нормально.
А ні, вони в в автоматах всі.
Так. Єбальник закрий, я тут священник в церкві.
<laughs>
Будеш вийобу, я тебе вижену. Ти, ти такий мудрий? Вихід там. <laughs> Так. Так. Алло. Мене всі видять тут. Я тут. Дорогі мої парафіяни. Сьогодні ми всі зібрали, <clears throat> щоб, щоб, блін, поговорити про тих підарасів, які живуть на Б три. Ой, аж не голова заболіла. І недобрі люди, одним жестом можу показати, вже просто в печінках стоять. Їх треба просто, дорогі парафіяни, зібратися, від'єбати і все. Бо одного разу вони прийшли в наш дім і почали війну. Но не ми її почали, но ми її закінчимо. І колись, як одного разу я говорив, і ще раз вам нагадаю, зайшов поїздист у ліс і, на- і прибіг до вуйка і каже: "Вуйку, вуйку, а ви чули, як містер Панда, каже, найшов, розміновував міну?" Він каже: "Та чули, чули, каже, так в'їбало, що аж село все чуло".
Ага.
Тому ми маємо тих паскудників, блін, закрити, блін. Коротше, взяти, роз'їбати і закрити. Як то кажуть, служба закінчена, всім дякую. Пиздуйте нахуй, блядь, мені ще світ, тут свічки тушити.
<laughs> Як ви то робите?